Сором. Найбільш руйнівне і, мабуть, найбільш токсичне, штучне вигадане відчуття. Чому штучне? Бо дитинка народжується без сорому. В неї немає поняття «це можна, а це не можна». Це вже потім нам починають вдовблювати в голову оці всі комплекси, стереотипи, все це соціально наносне. Але вдумайтесь, поколіннями наші батьки, їх батьки не мали ні сексуальної освіти, ні а, якогось навчання, як бути дружиною або чоловіком, як будувати свої відносини з соціумом. Все це робилося з розряду «ну, як у всіх, ну, а що тут? Чому тут навчатись? Бугага». А що відбувалося? Відбувалося тим, що дитинці проще заборонити незручне питання, ніж на них відповідати, бо ну, це ж незручно. Тому нам з дитинства якось так донесли, що наше тіло – це соромно, що сексуальні фантазії – це фу-фу-фу збочення, що бути не таким, як всі, ну це взагалі трендець. В смислі ти хочеш танцювати? Ти хлопчик, іди як батько трактористом. Що це за жіноча професія? В смислі ти поїдеш навчатись а, в другий город? В смислі тебе двадцять років, ти ще не замужем і не народила? Що це таке за дурня така? Це ж жіноча доля, давай. Що значить кар'єра? Знайомі ці всі постулати? Я думаю, багатьом це дуже знайомо. І все це сором. І це просто пласти життя. А коли ми беремо секс, то там взагалі історія ой-вей. Бо що з нами зробили? Нам розповіли, що фантазії, вони також бувають погані і гарні. Ну, тобто, пофантазувати, побути королевою, ну це ще таке. А ось пофантазувати, побути доміною, або рабинею, або навіть повією. Ну, це вже геть не про це. Ну, ти вже розпусна. І ця дурь заважає жити багатьом людям і багатьом парам. Заважає розмовляти про свої фантазії, і нам проще відмовитись взагалі від своїх бажань, аніж перемогти оцей треш. І саме в суботу з сексологинею Устинею ми будемо про це розмовляти. Я запрошую вас перемогти сором.